Вітаю! Це вісімнадцятий урок Fusion триста шістдесят. Зрізаємо кути за допомогою Chamfer. Let's go! Я вже створив ось такий кубик, ось таку фігуру. І тепер ми будемо користуватись Chamfer. Натискаємо Chamfer, це ось такий значок. Його можна знайти в Modify Chamfer. Ось він зверху. Добре, натискаємо, вибираємо полігончик і вибираємо пару еджів. Ми роздивимось тип Equal Distance і Distance and Angle. Також подивимось Corner Type, чим їх різниця. Добре, прописуємо два і бачимо, що в нас кути зрізались. Подивимось Corner Type. Зараз у нас стоїть Chamfer. Ми бачимо, що у нас тут трикутник. Тепер Miter. Бачимо, що у нас тепер всі кути з'єднані в єдине ціле, тобто в одну точку. І якщо ми виберемо Blend, то ми бачимо такий шестикутник. Ось. Далі ми роздивимось Distance and Angle. Що таке Distance and Angle? У нас є вибраний полігон і два еджі. Дивіться, у нас зараз тут стоїть два міліметри зрізу, і у нас є сорок п'ять градусів кут. Подивимось на фронт і бачимо, що ми можемо потягнути за це кільце, і бачимо, що міняється кут нахилу нашого зрізу. Іноді ця штука потрібна. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.